Доброго ранку, малятка! Пропоную сьогодні вам вивчити потішку Сорока ворона. Дітки, хтось стукає до нас у віконечко. Хто повсюди літає, чорно-біле пір'я має? Скрекотуха білобока, ну а звуть її так, сорока. Дітки, ми бачили її на прогулянці. Дітки, яка ця пташка? Так, довгохвоста, красива, білобока, непосидюча, швидка. Дітки, а що вміє робити сорока? Так, стрибати, літати і гучно стрекотати. Ось послухайте, малята, як стрекоче сорока. Дітки, а тепер послухайте потішку про сороку ворону. Сорока ворона кашу варила, діток кормила, тому дала, тому дала, тому дала і тому дала, а тому не дала. Він дров не рубав, піч не топив, воду не носив, кашу не варив, тож і каші не заслужив. Дітки, а ви допомагаєте своїм матусям вдома? Як ви допомагаєте? Розкажіть. Пропоную вивчити потішку на пам'ять. До побачення! На все добре!